Що коїться у вас у просторі, і ви цього не помічаєте? Є певний ступор, чи в діяльності, чи в психоемоційному стані, що ви зайняли певну якусь оборонну позицію, можливо, є якісь перешкоди на шляху, можливо, не здійснюється швидко те, що ви собі запланували, що повинно би відбуватися вчасно і без будь-яких якихось перешкод. Знаєте, в мене якась така перепинка зараз в голосі, наче когось такі міні-панічні атачки накривають. Яка причина? Ну, ось якась розсорка, щось, десь якийсь конфлікт інтересів, як зовнішній, так і ваш внутрішній. В яку сторону вам дивитися? Йде активація кармічних процесів. Чомусь ви не хочете в ту сторону дивитись, бо ви собі приземлилися, наче це вас не стосується, наче воно якесь таке далеке, езотеричне, а ви десь собі просто живете своє життя. Неважливо, ви сповідуєте це чи інше, є моменти причин і є моменти наслідків. І це саме те, куди потрібно дивитися, яка кармічна історія тут закручена, що ви не хочете. Історія самооцінки, самоцінності, проявленості, щоб ви розкрили свій талант і показали світу своє внутрішнє сонечко, всі свої таланти, як ви можете допомагати другим людям, як ви можете їм підсвічувати. І взагалі так багато-багато про вас. Як вам з цього виплутатись? Дві карти. Мало, мало, все мало. Пропрацьовуємо якусь родову програму. Ах, така важкість зразу прийшла, тому що суцільне заперечення, не хочеться туди йти, хочеться по-легкому. Добре, давайте ще одну рекомендацію. От самонастрой, воно буде напряму впливати на вас, на ваш внутрішній стан, йде якась велика боротьба, у мене зараз підключився татовий рід ваш, якесь заперечення конкретне, якась така внутрішня боротьба, вона навіть фонова, вона навіть не зовнішня. Зовнішньо ви можете бути як квіточка, нічого вам не бракувати, зовнішньо ви можете транслювати, що ви така легка, що ви така пухнаста, що у вас все там туди-сюди, а насправді в нас тут є певна внутрішня жадність на розкриття себе. Відповідно, ви зажимаєте себе світу, і світ теж зажме, коли ви будете хотіти це побачити, бо ви можете втікати від цього. Бачите? Отшельник.
Знаєте, типу, шкода жити, тяжко вмерти, і якесь отаке було, і ще хтось це підкріплює собі уходом в другу реальністю в алкоголь. Рекомендують вам все-таки зцілення, рекомендують вам прояснення, просвітлення, очищення, рекомендують вам плекати внутрішню квіточку, розкривати її з чистоти, з прийняттям різних обставин, з пропрацюванням тих тіньових аспектів, тих родових моментів. Адже якщо вони у вас активовуються, значить ви маєте силу це подолати.